Сама бистра маршрутка України. Ніхто довго не стоїть. Як ми трошки постоїмо, то що? Нічого страшного.
Це Дем'ян Левко, чоловік родом з Борщева, що на Тернопільщині. Він слідкує за дорогою, вправно кермує та встигає навіть жартівливо спілкуватись із пасажирами салону. Так, уже чотири роки поспіль він працює водієм знаменитого двадцять другого автобуса.
Мені моя робота дуже подобається тим, що я цілий день вожу мрійників і мрійниць. Я їх довожу до тих місць, де збуваються їхні мрії.
До того ж, нещодавно чоловік почав знімати відео і про своє буденне життя у соціальну мережу TikTok. Усі відео придумує самотужки і створює їх від серця з любов'ю. У них чоловік показує своє життя та те, чим він обожнює займатися. Тут відео і про роботу, і про спорт. Показує навіть те, як спілкується з пасажирами, бо каже, це приносить йому найбільше позитивних емоцій.
Якщо є туристи приїжджі, десь приїжджають багато на вихідні дні віддихати в Подоляни, вони там питають, де ви були, чи, чи ви їдете до Поляни. Я, моя відповідь, я ж за вами приїхав. В тому плані, що я персонально приїхав за цими людьми. Для них це здивування. Старші люди, як заходять, я їм кажу, молодіж, заходимо скоріше. Вони для мене все молодіж, а вони так дивляться з таким недоумінням, типу, яка ми вже молодіж. Але потім їх це відпускає, і вони кажуть, так, ми молодіж, каже, ми молодіж. Було раз таке, що кричали на весь автобус, якось так співпало ті жарти і то все. Кричали найкращий водій Тернополя, всі закричали. Думаю, от це би засняти було добре в TikTok такі.
Свій двадцять другий автобус Дем'ян жартівливо називає «Мрія», адже цей маршрутний транспорт довозить пасажирів туди, де їхні бажання точно здійснюються.
Він возить людей, як то кажуть, в то місце, де люди приїжджають і виїжджають додому. Це автовокзал, бо найкраща дорога – це куди? Додому. Ну і, звісно, всіх туристів їх багатих, які приїжджають, і ми веземо їх в Подоляни.
Своє перше відео чоловік опублікував у квітні, а зараз його уже переглянуло більше сорока тисяч людей. Ділиться, справді не очікував отримати стільки позитивних відгуків, але такий досвід для нього хоч і новий, проте цікавий.
Вступаючи в TikTok і відкриваючи свій аккаунт, людина може себе проявити там. На роботі було, я як ті перші відео кидав, о, о, наша зірка йде там, ну, якось, як я недавно йду, каже, о, він і тут, а у нас йде, і в Тіктоці ми його бачимо.
До того, як бути водієм, чоловік працював у пожежній охороні. Каже, навіть в одному з відео показав себе у спецформі.
І я щось для зняття відео форму витягнув, обрадувався, що вона збережена у мене, як би то сказати, не хватало деяких елементів, значків, то пішов докупив. Як би то сказати, в мене так серце билось, коли я вдягнув форму.
Я думаю, я зараз би готовий пішов служити.
Далі ділиться у планах публікувати відео на різні соціальні теми, аби вони відгукувалися кожному з нас.
Хочеться включати більше юмору. Дуже багато людей в тих проблемах, якісь задумані, напружені психологічно, і якимись жартами ти знімаєш з них цей, це напруження. Я це чую по їхніх відповідях, бо додому я приходжу щасливий. Бо всі бажають щастя, здоров'я, попадають такі екземпляри пасажирів, що там хрестять мене, чуть не церковні якісь молитви читають, щоб я там був здоровий і, і так далі, і так далі. Ну, мені це приємно.
Тож Дем'ян каже, знайшов своє призначення і готовий надалі рятувати людей від поганих новин, дарувати хороші емоції та показувати, що поїздка у маршрутному таксі може бути приємною і комфортною. Так само чоловік радить тернополянам поважати роботу водіїв та нагадує, що вони такі ж люди, як і ви.